Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. Ми приїхали на Сома. Вон Денчик кидає на хижачка. Зараз ми розкладаємося, ми в комбезах. Розкладаємося, все. У нас тут наживочка, все є. Зараз спробуємо ще піймати живчика, поки не потемніє. Зараз кидаємо, я фідерочок з собою брав. Сьогодні буде у нас батл оснасток. У нас сьогодні всі оснастки будуть різні. Тобто і донки, я зараз все покажу. Погнали, буде дуже цікаво. Так, друзі, ну сьогодні прикормочка буде у нас на фідерок така. Real Fish, лящ, кориця, ваниль. Зараз мішаємо, не, небагато, так, щоб зробити там пару-тройку забросиків. Ну-ка, якось так. У нас така краса. Фух. Не? Так, друзі, ну, фідерочок є. Зараз будемо розставлятися сома. Тух-тух. І пробувати ловити. Так, друзі, ну у нас сьогодні батл оснасток. Дивіться. Це, е, давайте по вудкам почнемо. Salmo Blaster. Е, рост два сорок, тест до двохсот грам. Катушка Brain, шіститисячка, шнур нуль чотири, е, чи, або нуль сорок п'ять, я точно не пам'ятаю. Е, крючок два нуль, звичайний патерностер, грузочок двісті грам. Інша паличка, це паличка від Flagman, Power Game, катушечка теж від Flagman, Big Cat, росту палки два сорок, тест до трьохсот грам. Ось такий теж гачочок два нуль. Провіряємо кожен, кожну риболовлю, щоб гачки були остренькі. Ну, щось це такий туповатий, напевно, ми ось день переробимо зараз. Тут теж патерностер, ну, я не став перев'язувати, дві палки однакові. Інша паличка у нас. Це трьохметрова палка Extreme Catfish від Mivardi, тест до чотирьохсот грам, катушка Black Cat, шнур нуль п'ять стоїть. І ось такий монтажик. От, получається. Це теж донка без підводного поплавка. У нас, бачите, грузочок стоїть знизу, потім іде, підіймається приблизно десь до метра. Потім стає тут зв'язано так, і стоїть гачочок два нуль.
Ну, тут вертлюжок можна без вертлюжка, я не став перероблювати, тому що тут був трошки інший монтаж, я його так. І ще один монтажик, я на нього частенько ловлю. Це з підводним поплавцем, з одним гачком. Ось такий поплавець на двадцять грам. Ось бачите. Тут, виходить, зроблено на глуху. Не інлайн, а зроблено на глуху. Груз стоїть, тобто воно лежить на землі, наша наживка приподнята, груз двісті грам. Через карабін, бачите, ось. Ось такий монтажик з підводним поплавцем на один гачочок. Можливо, ми ще, якщо впіймаємо живця, ми переробимо, поставимо другий повідець на два гачочки в мене є. Друзі, всі ці монтажі можна, кому потрібно буде, можна купити. Вони у нас ще трохи є. Ми їх в деякі магазини поставляємо, але ми так їх в роздріб багато не, ну, в основному ми продаємо їх, ну, оптом, тому трошки залишилось. Я розумію, що сезон закінчується, але кому потрібно для підписників, я можу такі монтажі продати, їх робить мій товариш, але вони в нас є. В продажі і такі, і такі, є ще такі з підводним поплавцем у нас. Ну, тобто, якось так. Фідерок поки що мовчить. Ми вже так трошки розклалися. Зараз, друзі, буде стрімчанський у нас, а і рибалка, і риболовля. Якось так. Так, друзі, з наживки ми взагалі надіялись на живця. Опа, наче щось проклюнуло. Взагалі надіялись на... Комарів дуже багато. Надіялись на живця, і в нас капустянка. На жаль, з виповзком або з дендробеною немає ніде. Я обдзвонив там магазини в Дніпрі, там де я брав, немає. Тобто, ну таке. Коротше, навряд... І навряд чи буде, він сказав. Дощів в нас трошки покапало, але виповзка нема, друзі. Так що, якось так. Якщо появиться, я б чесно скажу, я би зараз вже починав би ловити на виповзка. Тобто, я думаю, що зараз вже, я не думаю, я певен майже на дев'яносто відсотків, щоб час він гарно брав і на виповзка. Але, на жаль, його немає, тому будемо сьогодні капустянка в нас. Є трошки у нас не дуже крупної дендрабени, спробуємо там одну, на одну утку може подіти дендрабенки і одіти одну капустяночку. Все побачите. Покльовує наче. Щось так подиблює. <laughs> Ну давай. Що це все? Чи що? Ну, походу, все. Ні, не все. Зараз ми відложимо дзвоничок, щоб і тільки різко смикне. І одразу підсікаємо і тягнемо. Так.
Ну давай, роднюся. Ну, не зрозуміло. Ну, якщо є, друзі, то щось маленьке. Трава, напевно, треба зайти повиривати. Слухай, ми тут давно так не були. Ні, нічого нема, друзі. Да, нічого немає. Водоросля. А наче, а, красненького всього об'їло. Поживало всього красненького і все, бачите. Зараз побачимо. Да, друзі. Об траву відірвалося, бачите? Разом з гачком. Тля. Немає гачка. Слухай, тут трави так багато, треба було, напевно, взяти костюм та почистити. А було. Наче непогано. Дотягнув до трави, зачепилася за оцю траву. Друзі, ну піймали на фідерок ось таку густерину, бачите, я вже її наживив. Вона навіть черв'ячка вирішила віддати. Ну, все. Зараз наж... отак от, надіваємо сюди кембрика ще. І трошки пізніше будемо її відправляти до води. Хай поживе, поки поболтається в воді. Ось так от. Так, ну перша палка на живця пішла. Ось вона стоїть. Ось вона красуночка, зараз одінемо туди дзвіночок і сигналізатор. Друзі, на цю палку ставимо від Джексона такий сигналізатор. Одягаємо повише. Тобто, і коли буде клювати, ми будемо чуяти. Так, ну фідер, напевно, можна вже доставати. Зараз будемо наживляти сюди капустяночку. І туди. Ну, є капустяночка. Надягнули першу. Бачите, ось так. І тепер надягнули другу. Ось так от. Все. Ця готова. Закриваємо, щоб не виполз... не повиползала. І закидаємо.
Так. Недалеко. Але,
Пойдет.
да, нам не дуже треба далеко.
Если воду загорнуть, буде отлично.
Так, все, паличка є. І зараз ще одну закинемо, звичайну донку. Так, друзі, ну от ще наживились. Ну, тут дві невеличкі капустинки, трошки побільше. Бачите, ось так от. Ось така краса, звичайний патерностер. Зараз піде. Так, друзі, ну, вже майже дев'ята. Клювань не було, стрім закінчили. Два рази сьогодні виходили в стрім. Дякую всім, що подивилися. Мені дуже багато дуже приємних коментарів. Всім вам дякую, друзі. Ну, а ми чекаємо, от наші всі вудки, бачите. Трошки позносило так туди. Бачите, скільки води дали. Щоб ви розуміли, ну ви пам'ятаєте, що я ставив десь приблизно метр від рівня води. Ну, я знав, що вода підійметься, але не так сильно думав. Ну, коротше, чекаємо, друзі. На ось такого сома. На ось такого. Друзі, є.
Я сказав, підожди.
Є. Є. Не дуже великий.
Саме головне, що
А може і нормальний, не знаю. Є, друзі. Є.
Пас акуратно, трава була.
Та я вижу, бачу, що трава.
Я його просто не...
Та він невеликий, нічого. Не спішу. Не спішу. Не спішу. А отут он вже за щось зачепився, чи за траву, чи... Оп. Є.
Невеликий, ну і не маленький.
Ну чо, ну кілограма чотири, напевно.
П'ятерка, четверка, я думаю, точно.
Четверка залізна, може трошки більше навіть, да. Подивіться. Та ні, напевно, це п'ятерочка, Денчик.
Ну, я сказав, четверка железна есть.
Да.
Пятерка может быть и есть.
Друзі. Фу. Слухайте, ну хоч не зря. Красавчик, красавчик.
Я вас вітаю.
Давай, братику. Фу, пойдет.
Пойдет. Ну такий він, бач.
Пойдет, бойкенький такий, слухай. Бойкенький, на капустяночку, бачите, друзі.
І так хорошо взяв.
Сом ще клює.
Зараз рукавички візьму. Друзі, ну зачепився він тут так. О, ні, все-таки видно. Ну ось такий красавчик, це заліковий.
Ні, хороший.
Зараз ми його зважимо. Да? Є у тебе віси?
Понял? Да.
Давай. Красавчик. Ні, ну вісімдесят в ньому є. Тобто сом заліковий.
Та ні, він проходний стопудов.
Проходний двісті відсотків.
Тут і до бабки не ходи.
Так. п'ять. п'ять сто.
Я сказав, хороший.
Заліковий сомішка. Да. Дякую тобі. Дякую. Ось такий красень. Друзі, ну що, є перший. Перекидуємось зараз дванадцята ночі. Є перша. Одна покльовка і результативна. Клювала дуже гарно. Тобто не було ні тичков, нічого, він сразу ту-ду-ду-дух, і отак пішов загибати палку, я отака смик. Ну, пробився хорошо він. Тримався він хорошо. Зараз будемо перезакидати. Цю вудку перезакидуємо. І ще одну я не перезакидував. Клюнув на звичайну донку на патерностер. Ось він гачочок. Звичайна донка, патерностер. Так що, якось так. Ось так от у нас костер тут трошки димить, коптить.
Воно якось обсосано, понял?
Все обсосано, да?
Ну да, башка ось особливо на одній, ну ця ще така.
Ну, у того, що то на нее і тикало два рази. Це може бути і голавль навіть. Ну, голавлі, якщо попадеться, просто...
Ну, крючок острый, хороший. Если б, ну.
Ну, гострий. Так що, друзі, ми продовжуємо, а ви дивіться і не перемикайтесь. У кого є якісь запитання, саме час зараз написати запитаночку і поставити вподобаєчку.
Есть, ну. Так и надо.
І зачем ти оце клював? Так, давай вісімдесят гривен, поплывешь в груз фиш Днепро, купишь этих капустянки две штуки.
Матися нам Днепр по шурику.
Давай. До побачення.
Да, да, да. Лекососович. Взяв тільки.
Так, друзі, ну був один тичочок тільки що. Ну, це щось таке. Гарний сом доволі непогано клює. А тут щось, ну, якось слабенько, мені здається. Так якось незрозуміло. Так, ну, дві потяжки було. Перша і потім ще друга.
Під ранок трошки активізувався. Бачите? Це сом. Ні. Нічого нема. Це або маленький, або маленький. Друзі, якщо ви склюнули, ну підсікли, не спішіть виматувати. Тобто залиште, можливо, він її догоне. Це, скоріш за все, маленький сом. На, на що він потрібен, не зрозуміло. Е, типу, типу, ти. Ну, почекаємо. Почекаємо. Майже четверта ранку. Першого піймали о дванадцятій. Потім у Денчика була покльовка десь о другій. Один маленький достав, потім ще одна покльовка була. І оце покльовка. А у мене ще була одна покльовка, Денчик смикнув, пусто теж. Теж така не, незрозуміла покльовка. Так що якось так. Друзі, ну що, ми вже возле автівочки. Зараз вже майже шоста ранку, там без п'ятнадцяти шоста. Сьогодні ще на працю. Тому якось так, така риболовля. Друзі, бачите, кльов сома йде на спад. Треба шукати, де він більш всього масово збирається і ще ловити, але ще до кінця вересня, може трошки жовтня і все. Так що всім дякую, що подивилися. Ставте вподобаєчку. До зустрічі на риболовлі.